А, двадцять п'ятого року. От это я лашпар. Ай возьму, хай ще одна валяється. Це подороже. Ото лашпар. А я думав, уже срок годності вийшов. Ну, це такі певні приколи. Ну, вам видно? Я думаю, видно. Так, сосисочки. Что это? Тигрики будем ждать. пятьдесят три. Румяшки, вкусняшки. Румяшки, вкусняшки. п'ятдесят. Ну, такі непогані, кстати. До шістнадцяти. Ех, осталося п'ять днів. Ні, не будемо ризикувати. Завтра щось буде. Будуть якісь сосиски по акції. Ми, короче, возьмемо. Та-да-да-да-да. Ну, короче, короче, короче.
Упаковка незмінно зберігає свою
Так що, о, ну це, конечно, прикольна штучка, но... Ух ти, а що це без... Не понял. Це що? Думав, без клейонки. Ось така нарізочка, да? Под пивко. Или... Я колись пробував, непогано так. Ну, під закусочку там, під пивко може, хто під що, хто під коньячок, під горілочку.
Ви можете побачити на червоних
А так вона, да, я бачив, колись брав без акції, ну, сто вісімнадцять, зараз.
Гроші збереже.
Що тут ще цікавого? Що одні сосиски там, другі тут. Це, ну, це Польща, це Польща, ще й не по акції. Все в одному, дивіться, якісь тоненькі, прикольно, надо добро. Буде по акції, надо попробувати такі всякі сосиски. А може подегустувати, як другі дегустують. Ось хамон, не хочу хамона, наївся на всю жизнь хамона. Це прикольно, ми з яйцями жарили бікон по-американськи. Кстати, по акції. Завтра просто будуть другі акції. Так що чого я взяв так? Чуть-чуть більше. Так, крабові палки.
Сьомги. Ну, все равно все вже подорожало. Те щось вісімдесят з чим-то стоило вісімдесят шість, наверное, сейчас сотка. Ну, короче, ви поняли. З першого жовтня там акциза на бензин. Так, яєло. Яєло. Щось нема ні одних яєл по акції. Ну, нам поки яєла подганяють. Може, завтра? Ну, нам не нужні яєла. Так, а що ж там мені казали? Щось мадемуазель казала про мило. Про мило щось сказала, ну нічого не записала, я не в курсах. Мені оце подобається дуро. Дуру турецьке. Вроде, якщо не помиляюся. сімдесят п'ять шістдесят два по карті. Кстати, карту АТБовську десь потеряв. Скупляв, скуплявся, поки потеряв. Вау. п'ятсот гривень орхідея. Цвіток в горшке. Так, це Нівеї раніше пользувався. Зараз в мене Адідасі. Що, по чому тут хімія? Станочки кого цікавлять. Я в розетки заказав там. Ні, не такі. Ну, біг, тільки другі там. Шість штук так вроді недорого. А може і дорого. По сравнению там з, з Євами, то недорого. Тайд теж заказуємо через інтернет. По акції. Раніше Тайд брали, ну ціні так вирос. Щас якісь там мадемуазель вибрала, закази. Так, друзі. Ладно. Що по бухлішку ще пройтись? Ні, по зубних пастах. Колгейт. Бухлішка, блін. Грьобане бухлішко. І скільки я того пива перепив за ці дні. Вот это брав. Бачите, по акції цуцики, пару цуциків випив. Пиво там кучу. Ну, короче. Травив собі організм, то кота. Розлівне пиво, не розлівне. Бутилочне, баночне. Так, а ну. Чипси.
Чипси, чипси. Завтра може попертись на Івашку, я думаю, покататися. Подивимося по погоді. Ще ж маркетопт я обіцяв з'їздити. Той, що на Алмазному. Короче, посмотрим по обстоятельствам. О, Артемівське, це мене сухе, брют. Це раніше любила Анна Мадмуазель. Я щось шампанське якось не очень. Ні, ну як наливає, то можна. Крупник, що це таке? Це лікер. Крупник я вот купив польську. А це крупник лікер, ви поняли? А, ну тут оці сопліки всі пив. Лимонна прикольно. А, оце ж лимонна з этим, з малиною. Прикольно, кстати. Дивіться, бухлішка почем. Ну, щось це вообще по вісімдесят вісім, наверное, дешевняк. Так, може долажусь, що цукерки, цукермани. О, хтось сказав, на шоколадках я не это. Давайте, дивіться на шоколадки з батончики. Це ще ж камера надо крутить, вертіть. Може на сьогодні. Блін, вони ж по дванадцять з чим-то, чи вже таких цен не буде? двадцять. Уф. Ну, давайте мілку візьмемо, побалуємося, вона це тридцять чотири, потім буде, наверное, п'ятдесят чотири, на двадцятку більше. Так що, ну все, завтра будуть другі ціни, так що вже, поки в мене відео вийде, ніхто не спить. Мене запоздали і этот. Це так, мені що треба купити п'ять позицій, та й заразом. Зато ви сьогоднішні ціни зрівняте з завтрашніми новими, тобто акціями. Ні, люди додаються і додаються. Так. Ох, ми на консервах були. Ой, в мене вже рука болить. Хочу глянути консерви наші любимі. Блін, зараз всі після роботи як почнуть пнуть. Ні, ні, а де ж консерви? В якому районі? А, ось. Так, те, що ми любимо, вісімдесят три гривні. Блін, нема. Може будуть. Ну, у нас ще там чуть-чуть запас є. І оце наше любиме. Ну, ось оце ми раз поїли так собі.
Риска золота. Це кілька чи? Кілька модна якась по п'ятдесят шість гривень. Сардина.
Від марки «Щедро» майонез покращить настрій, зніме стрес. Для найнезламніших родин наш провансаль номер один.
Сардина.
Щедро. Провансаль на справжніх жовтках.
Красиво.
Номер один в Україні.
Давайте ще. Давайте. Ух ти, оцет яблучний, ніфіга себе. Красива бутилка.
Батьки від якості та користі. Циркові пасти Яготинське для дітей.
О, по акції.
Схвалено малюками.
сто шістдесят три делюкс, оливкова олія.
Власного виробництва.
Ага.
Духмяний, запашний, гарячий, смачний хліб щойно з печі. Завітайте до А Т Б та спробуйте.
А ну, хто робить?
Що робить туалетний папір Суперабсорб від бренду «Сніжна панда»?
Дніпропетровськ, що це за країна?
Це справжнє поєднання натуральності, міцності та стійкості, яке забезпечує максимальний комфорт та надійність під час використання.
Греція. Країна походження Греція. триста вісімдесят два.
Завдяки унікальному поєднанню різних шарів целюлози, цей папір якості та зручності.
Ми стажар употребляємо.
Український туалетний папір
І щедрий дар употребляємо.
Обирай
В жарку, я имею в виду. І олей. Ну, в принципі, ми,
Придбавши продукцію «Сніжна панда»,
ми все шуруємо. Ось моя пахуча теж.
український
Отаку я люблю запашну і цей чумак, да?
Працюємо разом.
Чумак я люблю запашну. А, кстати, майонез я гляну. Яка зараз ціна і яка буде завтра. І тут чуть-чуть не дуже орієнтуюсь.
Елегантної синьої
Майонези. Ну, майонези. Де майонези?
прохолоди з рожевим відтінком.
Майонези, ну, сейчас я здалека.
Пшеничні ноти та ніжність червоних
Да, тут, конечно, движняк.
Французькі.
Так я хоч крикни, майонез ти де?
У мережі магазинів А Т Б.
Вроде ж должны быть в холодильнику, но, наверное, не. Майонези. Всі так хаотично бродять. Да, які там холодильники? Ось ми чумак, присіли на чумак. Вон він, бачите, сорок п'ять, сімдесят, отакі ось шістдесят сім. Ну хай, може, завтра буде на нього акція, візьмемо завтра. Куда спішить? Вообще ми любимо чумак. Я соуси люблю всякі чумак. Короче, кетчупи люблю чумак. Майонези люблю чумак. Так, давайте, бо я забуду.
Начинок.
Казала одну. Ну хай буде одну.
Заощаджуйте на покупках Ексклюзивною карткою А Т Б.
Так, друзі, ну що, пішли на касу. Банануси. А, банан.
Пресування торгової марки Делюкс
Якийсь Так, тут щось касірша вийшла. Так, зараз, друзі, глянемо, наскільки я набрав.
Давай только не, не рано утром, не вечером.
Ой, вибачаюсь. Бухло кофе. Так, давайте дивіться на мою покупку.
Свет
Це нацик може взяти, нацик. Нацик. Не хочу нацика, не хочу нацика.
сто восемьдесят. А десятки? Давайте.
Карта. Чик-чирик, А Т Б. М. Карту потеряв оцю е, пластикову, но я бігом її заблокував і, коротше, собі перевипустив віртуально. Бачите, в телефоні. Обійдуся без пластику. Є обичні монобанка, банк. Так, друзі, що ми?
Ну, поняли, сто вісімдесят чотири гривні наші покупочки. Смотрите, сто вісімдесят чотири гривні тридцять сім копійок. Що тут, знижка якась була? два сорок шість, це щось я по карточці не купив. два сорок шість, що тут? Якась коцанка появилась. Так, кінь, надо його, я його протираю, протираю, ну щось отак припилюється. Чехол, як завжди, десь хер зна де. Так, давайте чуть-чуть з вами пройдемося. Бува так чітко відкривається, буває, як начнуть мудохатися, десь щось в замке не туди зайде і починаєш. Так, що тут нічого такого немає? Ні, тут нема. Коротше, вечоріє. Так, окуляри надіваю. Я ще в літньому этом образі, стилі. Ще на осінь не перейшов. Поки двадцять чотири градуса днем. Я ж говорю, я сюди доїхав, поки став з велосипеда. Було жарко. Та й щас не холодно, в принципі. Шорти, футболка, кроссовки. Полмесяца, наверное, ще так буду ходити, якщо буде двадцять чотири двадцять три градуса. О, погнали наші городські. Що там таке? Блін, таке ощущение, що щось в мене випало. А то камушок з-під колеса. Дивіться, движ Париж, да? Це у нас сколько? Смотрим. сімнадцять двадцять чотири. Давайте до чуток дойдемо. Я вам, наверное, дві серії скину, щоб швидше було. Бо там буду, якщо шивати, відосик буде на сорок хвилин, наверное. Бачите, иногда прогуля... О, що это у нас такое мощное? Короче, такий бумер, що я і не шарю вообще. І не надо мені шарить. То не з нашої опери чоловік на той машині.
Кстати, скумбрії копченої хочеться. Ну, у нас сьогодні там щось м'ясо намічається жарене. Чи тушене. Хтось нам подогнав там свининки чуть-чуть. А так хочеться дуже скумбрії копченої. Ох, як вона опасно переходить. Тобто не дуже люди, люди, хтось, не то, що люди, не дуже пропускають автомобілісти. Ну, коротше, смисл в тому, що хочеться дуже скумбрії. Так, оці бусики мене вже зараз бусифікація висаджує. Ми скільки он з Андрієм проїхали, вроді ж взагалі не зустрічали. Ніде нікого. Хоча на дамбі всі кажуть, дежурять так патрульчик. Коротше, треба вибрати якийсь вечір і купити скумбрію. Под картошечку, да, копченую именно. Так, завтра тоже, завтра, послезавтра такі деньки хороші. Будем заниматься блогерством, хватит. Гулять, отдыхать, гудеть. И надо начинать поиски, типа работы, возможно. А як привикаєш до свободи, не дуже хочеться їх шукати. Так, а сметану там я вже сам, наверно,